Давайте тоді з вами перейдемо до відповіді на питання. Питання такі хороші, глибокі. Давайте подивимося, що як допомогти підлітку сформувати зрозуміту, правильну, біблійну, статеву та сексуальну ідентичність. Ми вже, знаєте, рада, що ми йдемо з таких складних питань. Дивіться, запам'ятайте, що це спектр. Тобто ми не можемо, знаєте, ну, пройшло 13 років, ми формуємо ідентичність. Те, що я вам розповідала, що є кризи, тобто є, щось відбулося, довго-довго-довго було, було, прийшло. Тобто відповідь на це питання правильно зробиться на етапі кризи 3 років, ідентичності, хто я. Я дитина, я син, я донька, я хто, який я добрий, веселий, смішний, який я. Тобто навчити дитину осмислювати. Власне, те, що говорила, задачі, це воно і є. Тобто, якщо ми з цими всіма задачами тут справляємося, в 13 років, коли є підліток і у нього є питання по сексуальної його ідентичності, розумієте, що в нього його не виникне наразі. Тому, щоб формувати ідентичність нам в 25 років, ми до 25 мали щось правильно зробити, розумієте? Або, наприклад, зараз іти, не знаю, так, отримувати якусь духовну освіту, йти в біблійну терапію, робити певну роботу над собою, щоб виправити те, що, наприклад, ми десь були якісь помилки, але дивіться, взагалі вся біблійна терапія і біблійний концепт, він говорить, що завжди можна все виправити. Це дуже важливо, щоб, знаєте, хтось зараз вас послухав, каже, в мене оце не так, оце не так, тут я поганий батько, тут я, там, не знаю, мама, яка теж не справляється, щось не так, все не так. Дивіться, завжди налаштовую навіть на початку навчань. Все, що ви будете чути і відмічати, що ви десь не справились, все можна виправити, просто цим треба займатися. Друге питання. Як допомогти дитині, яка росте в сім'ї, яка розлучається або розлучилася? Я теж дуже вдячна, що ми такі, знаєте, непрості етичні питання підіймаємо. Але дивіться, тут дитина ж відчуває, знову ж таки, як їй це пояснюють. Якщо їй пояснюють, що все, життя закінчено, це такий позор на все життя і не буде нічого доброго, не знаю, все, це такий вирок ніби, це соромно. Це, наприклад, у дітей десь до 8 років у них взагалі буде переконання, і я це, до речі, не один раз чула від дитини, яка каже, це через мене, бо я неслухняний, батьки розлучаються, вони взагалі сваряться, тобто дитина це буде завжди пов'язувати з собою. Тому як допомогти такій дитині? Надавати правильних значень, що означає розлучення. Да, непростий період, разом з тим, ми дорослі люди, і ми знаємо, як вирішувати дорослі питання, і ми будемо їх вирішувати. Тобто ви даєте дитині знаєте, цю силу, що дорослі знають, що роблять. Да, це непросто, але твоя зараз задача, тобі 8, тобі 6, тобі 15, жити своє життя, відсумувати, що так сталося в нас у дорослих. Тобто ми свої питання вирішуємо, але в жодному разі жоден з батьків не має тримати дитину в заручниках, знаєте, перетягуючи її, що це через тато, чи це через мама і мами. Тому, дивіться, оце категорично ми не можемо цього робити. Тобто наші дорослі питання залишаються дорослими. І це наразі буде найбільше зцілення для дитини, що, знаєте, є якийсь керований, координований процес, і дорослі залишаються дорослими. Просто почуйте, це дуже велика проблема, і наразі батьки самі стають, які розлучаються, їм багато вони переживають біль, і вони, які залишаються, маленькі, незрілі. Тобто вони розуміють, що є така, знаєте, це цілий ряд помилок, який призвів їх до цього рішення, і все складно довкола, да? Їм дуже боляче, і дуже часто, що вони з дітей роблять своїх психологів. В жодному разі цього не робимо. Це наша відповідальність дорослих, це не відповідальність наших батьків. Тобто ми в цьому контексті, в цьому концепті ми намагаємося дитину, знаєте, зберегти. Добре? Наступне питання. Як допомогти дітям, коли в сім'ї емоційно нестабільні батьки? Це, до речі, те, що говорила, це маленькі дорослі. Тобто люди, я буквально сьогодні чула таку тезу, людина говорить, що у нас такі погані стосунки з чоловіком, треба, певно, просто дитину народити. Розумієте, яким чином це стається? Ну як, нам і так недобре. Тобто ми розуміємо, що ми зараз народимо дитину, і ті емоції, наші сварки, вони ніби, знаєте, якимось таким чином десь розсіються. Тобто це ілюзія, це емоції, власне, і ну, ми маємо бути зрілими, готовими до таких непростих рішень. Тому, але якщо вже це сталося, да, якщо вже це так відбувається, отут якраз вікова душеопіка, дуже важливо, щоб вона в церкві була. Далі, вітаю, що робити, якщо в пубертатному віці, підлітковому, да, дитина пережила травму і не може переходити в новий етап у виконанні якихось процесів, тобі ж витрачає час на неважливі і невизначні етапи. Дивіться, тут я дуже чітко чую якраз симптоми посттравматичного стану, можливо, навіть розладу. Це коли людина не відповідає, знаєте, ніби треба жити далі і, не знаю, опрацьовувати життя, да, от бути якраз соціально адаптованими. Травма, дивіться, вона завжди людину фіксує на певній події, і вона не може жити ніби далі. Дивіться, в жодному разі тут ми не можемо сварити за це дитину. Знаєте, там десь її, та що ж таке, це вже пройшло, давай, давай, ти ж, знову ж таки, ти ж дорослий, ти ж свідомий, ти ж християнин. Тобто десь давати такі послання, де людині і так маленькій, да, йому 13, вона пережила травму. Тобто, дивіться, дуже важливо, щоб ми були теж, дивіться, травмочутливими і травмомудрими в наших церквах. І ми, як вікові душоопікуни, це теж такий нам наразі виклик, щоб ми чули, як поважати людську травму, не очікувати від людини того, що вона не може робити. Якщо дитина може їсти, ходити в школу, заправляти інколи постіль, знаєте, дякую на цьому. Зможе вона післязавтра робити щось, не знаю, зробити собі омлет, добре, похваліть її за це, але очікувати, що вона ніби має вже піти далі, дивіться, це інколи процес на роки. Тобто не очікуйте, що це, знаєте, ніби все. Хочеться завжди швидше. Швидше хочеться нашій тривозі. Не каже, все, все, відмінили, відмінили, ти в безпеці, все нормально. Дивіться, це не так працює, бо травматичні спогади, вони якраз не можуть, з травматичної пам'яті, вони не можуть перенестись в автобіографічну пам'ять. Тобто це цілий процес, який треба інколи опрацьовувати, знаєте, теж Бог буде працювати з людським серцем, з мозком. Тобто і ми маємо, як дорослі, навпаки, бути чутливими і мудрими до дитини. Але це теж така велика тема травматології. Ну, думаю, наразі, щоб головний посил, щоб ви не поспішали дитину цю випихати ніби в доросле життя до її основних якихось задач. Далі, як діяти, коли підлітка відкидають в групі НШ, я не зрозуміла абревіатури, наприклад, дівчатка дівчинку чи хлопці хлопця. І схоже питання, що робити, як реагувати, коли підлітки дівчата роблять суперечки між собою, вік 13-14, також часто суперечать під час зібрання і нічого не хочуть робити, при цьому відчувається агресія та неповага. Дивіться, коли у дитини є агресія, намагайтесь це зрозуміти, що вона хоче цим сказати. Бо дивіться, дитина, наприклад, їй 13-14, недільна школа, дуже дякую, сказала. Дивіться, 13-14 років, у них нема, знову ж таки, соціальної адаптації, емоційного розвитку якогось. Наприклад, цим не займалися, не ставили собі за ціль. І дитина якось, знаєте, виросла, їй 13, але певні психофізіологічні зрушення, бо дивіться, лобна кора у підлітків, вона завжди з 11 до 18 років уповільнюється в розвитку. Лобна кора нам якраз дуже важлива, бо ви мене зараз всі слухаєте в лобній корі, яка говорить так, запиши, запам'ятай, все нормально, тобто немає якоїсь тривоги, розумієте? Але у підлітків це працює трошки в інакший спосіб. Вони більше будуть, в них більш якраз лімбічна структура, мигдалевидне тіло, яке провокує тривогу, на загрозу, ризик, і воно буде ніби, от, знову ж таки, як логічний спосіб вирішення проблем, це буде агресія. Дивіться, ми маємо навчитися перекладати, що дитина насправді, що у неї болить.
Тобто ми розуміємо, агресія – це якась ненормальна мова, да? Але чому так стається, що у дитини не вистачає опрацювати, передати, що я не згоден, мені боляче, бо мене відкидають мої однолітки. Тобто, наприклад, у нас будуть дуже різні три реакції в лімбічній структурі. Це бий, біжи, замри, інколи що говорять уникай. Дивіться, знову ж таки, якщо ви чуєте якісь з цих реакцій, тобто, дивіться, лобна кора, там, де, знаєте, мислення, структура, де ви кажете, та все нормально, викинь це з голови. Ми говоримо це в лобну кору, а у підлітка в цей момент працює інша структура. І проблема в тому, що ця структура виключає цю аналітичну. Тобто нам треба, знаєте, пробитися десь через оцю <laughs> тривогу і агресію, десь почути правильний момент, щоб донести дитині, як треба за себе постояти, що в тебе є кордони, як відноситися до себе з добром, як добрий Бог, який полюбив тебе і він звільнив тебе, спас тебе, він дуже хоче, щоб ти по-доброму до себе ставилась. Але дивіться, тут неможливо, знаєте, раз, раз, два, три сказати щось таке дитині, і вона скаже, а, все, я поняла, я пішла в цей світ, буде все нормально. Знову ж таки, розумієте, це систематична робота з дитиною, це постійні розмови, це постійне пояснення, питання, відповідь, питання, відповідь. Я навіть поділюся з вами таким досвідом. Я з Нового року з кожною з дитиною зробила такий особливий день, коли я забираю дитину зі школи, і ми весь вечір очі в очі, ми тільки спілкуємося тільки з ним, знаєте, кожен тиждень, прямо без перерв. І я можу сказати, що мені здавалось, уявіть, мені, що у нас ідеальні стосунки з дітьми, взагалі, особливо з моєю десятирічкою, але я розуміла, що у нас скоро-скоро буде пубертат, і оце все, що ви пишете, тобто я розумію, що це все десь нас чекає. І я прям зробила на це, знаєте, ну, прям виділила час. І я вам чесно скажу, мені теж було непросто, бо я, виявляється, ми вже з дитиною втратили якийсь єдиний зв'язок мовлення. І оце, ніби, знаєте, розкачати назад, те, як ми з ним розумілися в 6 і в 5, виявилося, це теж дуже непросто. Але у мене була ілюзія, що все в порядку. Та я психолог, то що я з дитиною не домовлюсь, да у нас класні стосунки. А виявляється, взагалі реальність була іншою. І розумієте, вже пройшло, вже третій місяць закінчується, я можу сказати, що у нас з дитиною абсолютно інші стосунки, інша мова. І я вже десь розумію, що в нього точно в голові. Але щоб це передбачити, мені потребувало багато годин, щоб з ним про це домовитися, і ця агресія, яка вже насувалася як хмара, десь, що вона, знаєте, зараз розтаяла. Я не знаю, що буде далі, але наразі дивіться, глибокі стосунки з дитиною, знаєте, де мені треба не втрачати свідомість, коли він приносить трійку, і мені треба добре це опрацювати і зробити вигляд, що все в порядку. Тобто із собою домовитися, знаєте, що дитина не визначає, що, ну, трійка не визначає ідентичність моєї дитини. Це просто трійка, просто треба щось там, не знаю, так підремонтувати.
Добре, давайте ще питання ще стосовно відкинення в недільній школі чи в якійсь соціальній групі в школі, наприклад, дівчатка дівчаток, хлопці хлопців чи навпаки. Тобто якась така, ну навпаки, це можна сказати, це і про булінг такий вже ми можемо говорити, про, наприклад, про мізогінію, коли одні дівчата там, да, нехтують іншими, так відкидають їх. Тут дивіться, знову ж таки, дуже важливо пам'ятати, що вам сказала, до 11 років дитину про це підготувати, що так може бути, навчити дитину, що таке кордони, що таке структура, як вона має себе навчитись відстоюватись, не в агресивний спосіб, домовлятися. Це велике мистецтво. Ми подивилися з дітьми багато фільмів на цю тему, наприклад, дитячих, де я зупиняю і пояснюю дитині, що тільки що було, що це кордони, і дивись, як він відстояв. Тобто він не накричав, не набив, він домовився. Йому було дуже боляче, неприємно. Це емоції, він на них заслуговував, але разом з тим, дивись, як він зібрався, і що він сказав, як ти думаєш? Він каже, я не помню, перемотали. Що він сказав? Він сказав, мені дуже боляче, дивись, це тебе може зцілити. І він пішов, отримав допомогу, він попросив, дивіться, якісь прості опції очевидні. Ну ж таки, в ваших стосунках, як батьків, як вікових душопікунів, вони, власне, в такій розмові простій, такій невимушеній, наразі воно може сформувати дуже глибокі стосунки з дітьми. Далі. Переконує синів, щоб не грали в ігри, не втрачали час, не портили зір. Дивіться, це вже неможливо. Ну ж таки, ми дивимося на цілу субкультуру. Пам'ятаєте, говорила, що є зв'язок покоління, ніби це втрачено. Дивіться, ми не можемо забрати у дітей гаджети. Чим більше ви їх забираєте, тим ніби ми робимо гаджети і ігри, ми робимо, знаєте, більш бажаніше цю історію. Тому історія, перспектива залежності у дитини може бути ще більша. Але ми маємо мати правила, і в кожній родині діти, батьки мають, кожна родина – це певна структура, це правило, це система ціла. Діти мають знати, що таке покарання, скільки вони можуть грати, і діти мають розуміти, чому ви їм дуже добре це пояснили, і діти з цим погодились. Розумієте? Тому так, переконувати дітей, я не знаю просто, як ви переконуєте, але тут дивіться, що ви дуже добре описуєте другу частину питання. Але старша дитина якось сказала, прокричала, що я їх всіх достала, мені ще говорити щось чи ні. Звичайно, говорити, бо що таке дістала? Намагайтесь перекласти дитячу мову на нашу дорослу. Як ви думаєте, про що мова? Можете і в чатику написати, коли дитина каже, що ви мене всі дістали. Ми щось забороняємо, От, ми переконуємо, що у тебе буде поганий зір. Господи, мої хороші, ви пам'ятаєте себе в підлітковому віці, коли нам батьки говорили: не порти очі, не дивись телевізор. Ми такі: добре, добре, і ми цьому навчаємо нашу дитину. Я ні, чесно вам кажу, і казала: дякую, я врахую вашу важливу думку. І дивилася потім, скільки я вважала собі за потрібним. Поки я на власному досвіді не переконалась, в мене тут окулярчики лежать поряд, що мої батьки були праві. Інколи нам везе, що діти, знаєте, десь: дякую, я зрозуміла, я не буду так робити. Бо, дивіться, коли ви забираєте ігри у дитині, ви маєте що запропонувати в свою чергу. Тобто, забираючи, пропонуйте. А не пропонуємо дитині в 13 малювати метелика. Ми ж розуміємо, провідні види діяльності, це буде про щось інше, правда? Тому, коли ви забираєте, знову ж таки, не переконуйте, що ті ігри, там же пішов дофаміновий цей всплеск, ви не можете дитину переконати. А коли я дитині, наприклад, своїй же говорю, пішли, поїмо морозиво, поговоримо, знаєте, дитина вже пам'ятає, що це йому подобалось більше, ніж ігри, і він вже вибирає стосунки, відносини, да, час зі мною, щоб тільки не грати. Це легко вже здається. Але, повірте, мені потребувало багато годин переконати його, підсвітити інший сенс і цінність нашого часу, наприклад, чи, не знаю, доброї настольної гри, щоб він пішов зі мною туди, там, да, наприклад, церкву, на якесь зібрання, чи не грав в ігри. Але, діти, просто погодьте, що вони все одно будуть грати. Просто домовтесь, скільки це буде, домовтесь, щоб всі сторони погодили, а не так, я батько, я вирішую, я сказав. Дивіться, це, ну, знову ж таки, такий стиль управління, він завжди буде провокувати більшість питань, про які ви зараз написали. Тобто агресивні діти, хлопають дверима, їм погано, і в такому сенсі. І ще давайте, ще одне є питання, як дорослому при кризі вберегти себе від руйнування християнських цінностей? Ну, ви маєте про них знати. Тема цінності одна з моїх улюблених, да, щоб зрозуміти, бо взагалі цінності, вони визначають вашу ідентичність. Питання, хто ви, ми будемо знати, коли ми будемо знати, які цінності. І цінності, проблема в тому, що є інколи нав'язані, наприклад, успішний успіх. От, і якщо вони, ну, нема нічого поганого в тому, щоб бути успішним, але, ну, наприклад, це не ваша цінність, це не те, що вас робить щасливим, да, наприклад, а ваша цінність бути, не знаю, служити іншим людям. От. І дуже важливо винайти, перше, це свою власну цінність в момент кризи, бо криза сигналізує, що щось не так, ти десь кудись вперся в якийсь рог і не знаєш, як з цього кутку вибратися. Тобто десь треба таке осяння, откровення стосовно такого питання, хто я, який я. І, звичайно, в цих цінностях буде ваша вертикальна ідентичність стосовно того, да, Христа, вертикальна ідентичність, хто я в Христі, а горизонтальна, хто я стосовно моїх соціальних ролей, мама, дружина, викладач, колега, сестра дружина і так далі. Десь, я сподіваюся, так трошки змогла вам відповісти на таке питання велике. Ну, наразі начебто все. Ага, про служіння інклюзивним людям. Знову ж таки, дивіться, інклюзивні діти взагалі є дві категорії, які потребують найбільшого висвітлення. Це діти з аутистичним спектром і діти з розладом дефіциту уваги гіперактивності. Дуже часто ці два розлади будуть поєднані в один. Тому, дивіться, тут важливо, щоб обов'язково в програму вашу був інтегрований психолог, який якраз працює з цими дітьми, щоб він міг написати для вас програму. Але якраз цей пастор з Лейквуда, він говорив, що, наприклад, у них є просто, з того, що я чула, це найкращий досвід стосовно інклюзії. Діти проходять, і вони проходять 4 станції. Це духовна, сенсорна, емоційна, когнітивна станція, де вони по черзі проходять і отримують там всякі різні завдання. От. І там є спеціальні навчені педагоги, психологи, які розуміють і не очікують від дитини доброї поведінки. Вони знають, наприклад, якщо дитина, знаєте, не починає якось неадекватно реагувати, кричить, агресує, тобто вони знають, що, наприклад, дитину не можна, наприклад, торкатися там по голові, і можна спитати, чи, не знаю, чи може тебе погладити рукою. Розумієте, є дуже багато тонких деталей, які без освіти, без підготовки ми не зможемо їх швидко тут вирішити. Просто щоб ви розуміли, що питання, ну, дуже таке, знаєте, потребує сильного заглиблення. Бо останній раз, коли я читала на цю тему, взагалі про вікову душопіку програму, да, в УПДС, то ми, я думаю, що тут і студенти, я наче бачила вас, то ми по психіатрії блок, який я взяла, він викликав найбільший ажіотаж серед студентів, найбільше питання, найбільше залучення. Хоча мені здавалося, що, власне, ну, якісь класичні речі, вони будуть більш базові і там потрібні. Студенти тут дуже радо <laughs> всіх бачать. От, розумієте, тому по психіатрії дуже великий брак інформації. Що таке, як депресія підліток, нічого не зрозуміло, аутистичний спектр, нічого не зрозуміло, дитина, наприклад, з РДУГом, яка просто буде зривати всі заняття. Тобто ми маємо прямо підготуватися і знати, що кожні 10 хвилин треба дитину переключати між різними заняттями. Тобто це теж треба дуже враховувати і знати конкретно, що у цієї дитини це, у цієї ці, у цієї ці. Розумієте, десь в такий спосіб. Тому наразі дуже дякую вам за зустріч, дякую за вашу активність, за те, що добули до кінця, за ваші хороші питання, за ваші коментарі. Сподіваюся, змогла вам послужити, допомогти і на якісь питання точно, знаєте, заохотити до заглиблення. От тут наразі моя ціль є.